Ну що?
От такий смітник. А от тут от жилий дом. Жилий дом буквально тридцять метрів. Діти гуляють, наскільки ви чуєте. Дивіться, що робиться. Це просто жах.
Да.
Хімічними речовинами віддає. Хімічна речовина.
Бачите, тут даже...
Юрій Юхимович, скільки пройшло часу, як телефонували до поліції?
Да. Сейчас я вам скажу. Так, здесь, двадцять чотири минути.
двадцять чотири минути. Телефонуйте ще раз.
Телефоную.
Де наша поліція? Які нормативи в них? Прибути на виклик.
Ну, вони повинні були приїхати.
Де ті дві особи, що підозрюються у цьому безчинстві?
Ну, тільки що ж я засняв, як той ходив, посяв там. Прямо в людному місці.
Алло, поліція, так.
Алло, алло. Алло. Він, він сразу відключав, він должен був перезвонити мені, поняли?
Телефонуйте ще раз в поліцію.
Да, він не, вони, вони не хочуть даже этот.
Включіть на гучномовець.
Сейчас, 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 сейчас. У мене тут кнопочка трошки.
Поліція міста Києва, Анастасія слухає.
Алло.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Э, девочки, там я визивав опергрупу. І що то вже пройшло, вже скоро буде півгодини. І тиша.
А чому ви викликали поліцію?
Поки Касьянік там. Дивіться.
М?
Як вулиця ця?
Вулиця Доманицького.
Доманіцького вулиця.
Парк Юність.
Парк Юність.
Угу. А що там відбувається?
Відбув.
Забруднення земель, що призвели до масового отруєння людей.
Яке забруднення саме? Яким чином?
Ну.
Хімічними речовинами ми не експерти, ми не можемо встановити.
А яка це адреса ще раз?
Парк Юність, е, пошкоджений колишній кінотеатр.
Парк Юність — це яка адреса?
Вулиця Василя Доманицького.
Вулиця Василя Доманицького.
Добре, зафіксовано, очікуйте на повторне реагування.
Скільки очікувати, коли прибуде група?
Не можу вам підказати.
А куди ви передаєте?
Е, Тут є підозрювані особи. Що з ними робити? Ми їх не маємо права затримати.
Очікуйте на реагування, з вами зв'яжуться. До побачення вам.
Мгм, що вона, вона сказала. Вона, вона не, вони не реагують. Це всього лиш этот. Диспетчер. Понял.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.